Проблема безпритульних собак у Чернівцях далеко не нова. Вони блукають вулицями міста в надії поживитися, погрітися або ж знайти хазяїна. Люди ж часто над ними знущаються, калічать або ж жорстоко вбивають, розповідають благодійники організації захисту тварин.
Находили щенков в мусорных баках с поджженными ртами, глазами. Вешают на резинки собак, то есть забивают битами. Разные ситуации были.
В Чернівцях цю проблему вирішують просто. З 5 до 7 ранку щодня містом курсує машина комунального підприємства «Спецкомунтранс». Виловлює неслухняних безхатченків та присипляє їх. Таким чином, тільки за минулий рік було вбито близько 2000 собак.
Животные, которые представляют такую-либо угрозу, а именно нападают или, не дай бог, значит, есть по факту укусов, они отлавливаются.
Представники благодійного фонду «Чотири лапи» вирішення проблеми безпритульності собак бачать інакше. Їх треба стерилізувати. Це гуманний та ефективний спосіб, впевнені активісти.
У кого є в дворах собаки, будь ласка, поможіть нам, принесіть цих собак безпосередньо в місце, де ми працюємо. Це по адресі вулиця Хотинська, 40.
В Чернівцях вже кілька років мова йде про створення притулку для тварин. Владники повідомляють, наразі для цього є близько 4 мільйонів гривень та земельна ділянка. Справа за найменшим.
Нам потрібно погодити той проєкт, який є. Якщо нам погоджують і він всіх влаштовує, ми готові до нього вже приступити вже в цьому році.
Днями в місцевих ЗМІ поширилася інформація про те, що невідомі особи, представившись членами організації «Чотири лапи», розстрілювали безхатків і вивозили у невідомому напрямку. Владники цю інформацію спростували і запевнили, що це однозначно не робили представники комунального підприємства «Chernivtsi Комунтранс». Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.